Бажаю здоров'я! Тиждень був насиченим важливими подіями для Полтавщини. Традиційно розпочали його з передачі автівок нашим захисникам. Чотири машини допомагатимуть вогневим групам виконувати бойові завдання. Дякуємо усім, хто допомагає нашому війську. Разом обов'язково переможемо. Протягом тижня ворог кілька разів атакував Полтавщину. У Кременчуцькому районі під ударом дронів опинився промисловий об'єкт. Рятувальники ліквідували пожежу. Гучно було і в Миргородському районі. Обійшлося без жертв та постраждалих. Дякуємо нашим силам оборони за захист. Закликаю кожного не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Маємо проміжні результати діяльності робочої групи «Прозорість і підзвітність». Вдалося упередити порушення законодавства у трьох громадах. У Полтавській та Горішньоплавнівській громадах скасували по одній закупівлі, а Кременчуцька громада розірвала договір. Докладаємо максимум зусиль, аби кожна копійка була використана відкрито, прозоро та ефективно. Скасований тендер на комплекти акушерських ліжок для міського перинатального центру Полтави. Відмінені відкриті торги щодо реконструкції частини корпусу однієї з лікарень Горішніх Плавнів. Розірваний договір про поточний ремонт підвалу житлового будинку під найпростіше укриття в Кременчуці. Це все результати кропіткої роботи всіх служб, залучених до групи «Прозорість та підзвітність». Працюємо далі. Крок за кроком зміцнюємо економіку регіону. Відновили призупинений через війну інвестиційний проект у Глобинській громаді, який реалізуємо спільно з Астартою Київ. Це будівництво унікальної лінії поглибленої переробки сої. Попередня вартість проекту складає понад 60 мільйонів доларів. Таке виробництво дозволить створити майже 100 нових робочих місць та забезпечити надходження податків. Вчергове зібралися з представниками громад і комунальних підприємств «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго». Діалог між сторонами розпочатий. Полтавська ОВА виступає ефективним майданчиком для комунікації. Визначили 13 колекторів, які потребують негайного ремонту. Найближчим часом розпочнуться роботи на п'яти із них. Посилюємо взаємодію між усіма сторонами для найкращого результату. Працюємо далі. Відбулися вагомі події для медичної галузі Полтавщини. Новий магнітно-резонансний томограф встановили в обласній лікарні. Його придбали за майже 50 мільйонів гривень з облбюджету. Приміщення підготували за рахунок майже 5 мільйонів гривень Національної служби здоров'я України. Апарат допомагатиме проводити діагностику цивільним і військовим, розвантажить чергу пацієнтів на обстеження. Такі послуги для людей безкоштовні за направленням лікаря. Від ЮНІСЕФ отримує швидку для порятунку новонароджених малюків. Це перша автівка такого зразка і комплектування в області. Вона дозволяє не лише перевозити, а й надавати невідкладну допомогу дітям з найменшою вагою. Швидка має новітню апаратуру, Обладнана механізмами, які мінімізують поштовхи під час руху. Разом із міжнародними партнерами зміцнюємо медичну галузь області. Зустрівся зі спортсменами Полтавщини, переможцями та призерами міжнародних і всеукраїнських змагань. Поспілкувалися зі стипендіатами, які нині готуються до міжнародних стартів. Загалом це 50 спортсменів Полтавщини. На 24 рік вони затверджені на отримання стипендії обласної державної адміністрації. Із обласного бюджету спортсмени отримують виплати у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Також у планах на цей рік виплати і для тренерів. Ми вже прийняли відповідне рішення. Саме тренери виховують справжніх чемпіонів, а наші спортсмени – приклад витривалості і наполегливості. Вболіваємо та всіляко підтримуємо своїх. На Полтавщині у розпалі всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Від початку другого етапу вже визначено 101 команду переможницю. Проведено більше 500 змагань із волейболу, баскетболу, футзалу, черлідингу в 41 громаді області. Згуртованість, мотивація і нові емоції єднаємо учнівську молодь навколо спортивної традиції України. Слава Україні!